Начальниця управління освіти Наталія Сергійко розповіла про результати благодійної акції, яка тривала у закладах освіти громади протягом серпня.
Продовжуємо допомагати нашим військовим. За три тижні в ході проведення благодійних заходів закладами освіти Шосткинської громади зібрано понад двісті тридцять п'ять тисяч гривень, які адресно перераховані на картки наших військових для нагальних потреб.
У закладах освіти триває підготовка до опалювального сезону.
Укладені договори на встановлення котелень в школі номер десять та екоцентрі Сергія Корнієнка на суму дев'ятсот сімдесят шість і чотириста п'ятдесят тисяч гривень відповідно. Оголошені тендерні процедури на встановлення котельні в закладі дошкільної освіти номер дванадцять. Розроблено проєктно-кошторисну документацію на облаштування укриття в школі ліцей. Триває розробка П К Д в школі номер вісім. Забрали з повірки лічильники дев'яносто шість штук.
В останні дні серпня освітяни активно готуються до початку нового навчального року.
Готуємось до організованого початку нового навчального року, який розпочнеться першого вересня. Цьогоріч з безпекових міркувань загальних масштабних урочистостей не буде по закладам освіти. Попередньо педагогічна конференція працівників Шосткинської громади відбудеться тридцятого серпня.
Уважно розберіться по підготовці до нового навчального року. Вчіться в школі, буде кількість людей, яка визначена, це перше, спільно з обласною військовою адміністрацією. Друге, якщо дитина йде в школу офлайн учиться, то треба письмова згода батька і письмова згода обов'язково самого учня. Тільки тоді йде в школу.
Заклади культури громади теж активно готуються до зими.
Продовжуємо заходи до підготовки до зими, завозяться дрова, перевірка лічильників і перевірка вогнегасників.
Кожна ваша установа перетворюється в пункт незламності. Електрозабезпечення резервне, паливо резервне, все готово і е, буду особисто перепровіряти. І в населених пунктах, і в селах, і, і в місті, і таке інше. Нічого в бібліотеці просто сидіти в потолок смотреть, готуватися до зими і перетворювати свою установу в пункт незламності. Вікна заклеєні, все підготовлено, дрова завезені, буржуйка в робочому стані, електростанція.
У дитячій лікарні сконцентрувались на підготовці до опалювального періоду.
Заклад продовжує надавати допомогу громаді і прилеглим громадам, дитячому населенню. Підписані акти готовності до опалювального періоду. Також на кінцевому етапі роботи по підвищенню потужності електромережі.
Віктор Юрійович, інтенсивніше займайтесь своєю котельнею на твердому паливі.
Ну, медленно процес іде, не по військовому.
У закладах охорони здоров'я тривають ремонтні роботи.
Медична допомога військовослужбовцям та їх членам їх сімей надається в повному обсязі. Продовжуються заходи по підготовці до зими. Займаємося дахами, завозимо дрова активно. Почали ремонт косметичний в пологовому відділенні. Три роки ми там нічого не робили із-за ковіда, за війни. Треба трошки хоч косметику навести, користуючись зараз нагодою.
Олег Теофілович, котельня в дитячій лікарні і ангіограф. Два стратегічних питання.